Усім привіт! Це канал Альфа Центавра, мене звати Павло, і це дайджест головних космічних новин минулого тижня і не лише. Друзі, дуже багато питань було щодо новин про нібито космічний корабель прибульців, який мчить до Землі з-за меж сонячної системи. Я детально розібрав цей інфопривід на нашому сайті, посилання буде в описі. А тут коротко скажу, що мова йде про міжзоряну комету три ай Атлас. Вона не має аж надто цікавих чи незвичних ознак або характеристик і з самого початку була класифікована як комета. Автором новини про космічний корабель став гарвардський астроном Аві Лойб. Ця людина вже багато років публікує наукові роботи, в яких у форматі «А що б було б, якби цей об'єкт насправді був кораблем іншопланетян», проводить мисленнєві експерименти, які потім підхоплюються жовтою пресою, а вже за нею і більш авторитетними виданнями. Цього разу сталося саме так. Препринт наукової публікації під назвою Is the Interstellar Object three I Atlas Alien Technology у вільному форматі переповів таблоїд The New York Post під алармістським заголовком «Можливу ворожу загрозу з космосу виявлено в невідомому міжзоряному об'єкті». Ну а далі новина полетіла соціальними мережами. Я дуже раджу почитати мій розбір на нашому сайті за посиланням в описі під відео. І ще раз наголошую, об'єкт є звичайною кометою, щоправда, з іншої планетарної системи. Він не несе загрози для Землі і навіть не перетне орбіту нашої планети. тридцятого липня компанія Gilmour Space Technologies провела запуск своєї першої орбітальної ракети Ares з майданчика Bowen Orbital Spaceport в Квінсленді. Політ тривав лише чотирнадцять секунд, усі чотири гібридні двигуни відпрацювали, але ракета втратила стабільність і загорілася у повітрі. Це був перший в історії орбітальний запуск, проведений на території Австралії приватною компанією. Попри невдачу, у Gilmour Space заявили, що політ дав цінні телеметричні дані, зокрема щодо роботи двигунів та поведінки конструкції під час злету. Інфраструктура стартового майданчика не постраждала. Компанія вже проводить аналіз інциденту та не виключає, що наступні випробування можуть відбутися до кінця року. Ракета Ares – це триступенева гібридна система висотою двадцять три метри, здатна виводити на низьку орбіту до трьохсот кілограмів вантажу. Вона працює на твердому паливі з рідким окисником, що робить її однією з небагатьох гібридних орбітальних ракет у світі. Розробку підтримує уряд Австралії, зокрема через фінансування проєкту на понад п'ятдесят мільйонів доларів. Gilmour Space планує виводити на орбіту як комерційні, так і державні вантажі. Наступна місія має включати демонстраційне виведення корисного навантаження. Проте після аварійного завершення першого польоту компанії доведеться адаптувати конструкцію та провести додаткові наземні випробування.
Найбільший з відомих на Землі метеоритів марсіанського походження був проданий на аукціоні. Унікальний зразок, який отримав назву N W A сто шістдесят сім вісімдесят вісім, важить близько двадцяти п'яти кілограмів, це приблизно сім відсотків від маси всього матеріалу з червоної планети, що нам доступний. Його попередня вартість оцінювалася не менше ніж в два мільйони доларів, проте остаточна ставка склала чотири цілих три десятих мільйона. З урахуванням комісії загальна сума досягла приблизно п'яти цілих трьох десятих мільйона доларів. Таким чином, цей метеорит став найдорожчим серед коли-небудь проданих з аукціону. Особа покупця залишилася невідомою. Зразок був знайдений в Північно-Західній Африці в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Після детального аналізу, що включає порівняння зі зразками, зібраними зондами NASA Viking, вчені підтвердили його марсіанське походження. Камінь складається в основному з олівіну і піроксена, а його поверхня покрита склоподібною корою, що утворилася при вході в атмосферу Землі. Подібні метеорити можуть дати багато знань про склад і історію червоної планети. Фахівці дещо стурбовані тим, що такий цінний науковий об'єкт опинився в приватній власності, і сподіваються, що доступ до зразка буде збережено для дослідницьких цілей і музейних експозицій. Після численних затримок і труднощів може здатись, що NASA хоче відмовитись від проблемного космічного корабля Starliner від Boeing. Але це не так. Під час тестового польоту до Міжнародної космічної станції минулого року Starliner зіткнувся з кількома серйозними проблемами. Було виявлено п'ять окремих витоків гелію в системі руху, що викликало занепокоєння щодо тиску пального. Крім того, аналіз збоїв двигунів після польоту вказав на перегрів компонентів ущільнення, що призвело до обмеження потоку пального. Попри технічні труднощі, NASA продовжує підтримувати Starliner, вважаючи критично важливою наявність альтернативного SpaceX Crew Dragon пілотованого корабля для збереження надійного доступу США до орбітальних польотів. Агентство впевнене, що Boeing зможе усунути проблеми та довести надійність апарата, що нарешті надасть резервний варіант для доставки екіпажів на орбіту. Ані дати наступного запуску, ані деталей щодо цілей можливої місії станом на зараз немає. Відомо лише, що NASA планує використати корабель для вантажної місії замість пілотованої. Компанія Firefly Aerospace вирішила стати публічною. Ракетобудівна фірма з Техасу подала заявку на лістинг на біржі NASDAQ. Вона планує продати приблизно дванадцять відсотків акцій за ціною від тридцяти п'яти до тридцяти дев'яти доларів за штуку, розраховуючи залучити на своїх перших публічних торгах понад шістсот тридцять мільйонів доларів.
Поточний мажоритарний акціонер Firefly, інвестиційна фірма ей і Industrial Partners, збереже приблизно сорок два відсотки пакета акцій і понад половини голосів у раді директорів. У компанії припускають, що ай пі о дозволить досягти позначки капіталізації в п'ять з половиною мільярда доларів. Firefly стверджує, що витратить отримані в ході виходу на біржу кошти на корпоративні цілі, виплату дивідендів і погашення боргу, який у неї дійсно великий – понад сто сімдесят три мільйони доларів, з яких сто тридцять шість – це терміновий кредит під майже чотирнадцять відсотків річних. Цікаво, що за дві тисячі двадцять четвертий фінансовий рік компанія зазнала збитків у розмірі двохсот тридцяти одного мільйона доларів, що на дев'яносто п'ять мільйонів більше, ніж за попередній. При цьому збиток за перший квартал поточного року становить понад шістдесят мільйонів доларів. Незважаючи на такі фінансові показники, Firefly все ще має в розпорядженні кошти та їх еквіваленти на суму майже сто сімдесят сім мільйонів доларів. Їх вистачить на те, щоб підтримувати діяльність протягом року. Компанія запевняє потенційних інвесторів у майбутньому зростанні, яке може бути обумовлене великими проєктами, серед яких створення частково багаторазової ракети середнього класу Eclipse у партнерстві з корпорацією Northrop Grumman, пусковий контракт з Lockheed Martin, що передбачає до двадцяти п'яти стартів з використанням ракети Альфа, а також введення в експлуатацію космічного буксира Elytra. Firefly Aerospace відзначає високий попит з боку ринку. Станом на тридцять перше березня поточного року у компанії були невиконані контракти сукупною вартістю одна ціла одна десята мільярда доларів, що десь вдвічі більше, ніж роком раніше. Таке зростання обумовлене підписанням низки пускових угод, а також додатковим контрактом від NASA на доставку вантажу на місяць за допомогою посадкового модуля Blue Ghost. Раніше компанія відзначилася успішною висадкою цього апарату на поверхню супутника Землі. Таким чином вона виконала контракт NASA вартістю понад сто мільйонів доларів. Компанії Varda Space Industries вдалося залучити великі фінанси. Вона отримала сто вісімдесят сім мільйонів доларів в рамках інвестиційного раунду серії С від венчурного фонду Founders Fund і ще шістьох інвесторів. Сукупна сума зібраних компанією коштів перевищила позначку в триста мільйонів доларів. Отримані інвестиції дозволять Varda Space побудувати новий лабораторний комплекс в місті Ель-Сегундо. У приміщенні площею понад дев'ятсот квадратних метрів буде працювати команда фармацевтів, головним завданням якої стане відбір препаратів, які варто відправити в космос. Varda Space веде переговори з провідними фармацевтичними виробниками, яких хвилюють конкретні проблеми – кристалізація певного інгредієнта, питання чистоти препарату або стабільність терміну придатності.
Мета компанії – використовувати свою лабораторію і орбітальний космічний апарат для вирішення цих проблем і в процесі створити інтелектуальну власність, яку можна буде запатентувати і ліцензувати для виробників ліків. Varda Space нарощує штат фармацевтичних фахівців і найняла команду, що включає структурних біологів і фахівців з кристалізації з багаторічним досвідом роботи. На даний момент компанія виконала три запуски своєї капсули з поверненням, два з яких відбулися у поточному році, один в лютому і інший у травні. В ході цих місій були перевірені фармацевтичні властивості препаратів у космосі, а також проведені випробування гіперзвукового входу в атмосферу. До кінця двадцять п'ятого року Varda Space розраховує запустити ще одну п'яту капсулу, при тому, що четверта вже знаходиться на орбіті. Оператор супутникового зв'язку СЕС завершив придбання телекомунікаційної компанії Intelsat. Угода вартістю три цілих одна десята мільярда доларів чекала схвалення близько півтора року. Компанія, що з'явилася в результаті, володіє флотом з дев'яноста геостаціонарних супутників і тридцяти апаратів на середній навколоземній орбіті, що працюють в різних діапазонах довжин хвиль. СЕС також отримала можливість розпоряджатися низькоорбітальними супутниками за рахунок угоди, укладеної між Intelsat і Eutelsat Group в березні двадцять четвертого року. Угода давала Intelsat доступ до ресурсів угруповання OneWeb на найближчі сім років. Нового гіганта очолить генеральний директор СЕС Адель Аль-Салех. Штаб-квартира компанії залишиться в Люксембурзі, при цьому фірма збереже значну присутність у США. Відразу після завершення угоди СЕС оголосила про початок програми фінансової консолідації та реструктуризації. Компанія переходить в режим суворої економії, вона зосередиться на зниженні боргового навантаження, стабілізації грошових потоків і підвищенні дивідендної прибутковості для акціонерів. За словами Аль-Салеха, у вересні буде представлений новий корпоративний бренд, що відображає об'єднану культуру і стратегічні пріоритети компанії. Об'єднання СЕС і Intelsat стало найбільшим злиттям у супутниковій галузі за останні роки. Аналітики вважають, що придбання дозволить СЕС ще більше зміцнити свої позиції на оборонному та урядовому ринках і навіть конкурувати там зі Starlink і Project Kuiper, проте поступаючись їм місцем у комерційній авіації та судноплавстві. Нові дослідження свідчать, що навколо Землі в будь-який момент можуть обертатися до шістьох так званих міні-місяців, невеликих уламків діаметром до двох метрів. Ці об'єкти тимчасово захоплюються земним тяжінням, а згодом знову виходять на орбіту навколо Сонця. Після зіткнень космічних тіл з місяцем частина викинутого матеріалу може опинитися в гравітаційному полі Землі. Хоча більшість уламків врешті переходить на геліоцентричні орбіти, деякі з них на певний час стають супутниками нашої планети.
Роберт Джедік з Гавайського університету порівнює рух міні-місяців із квадратним танцем, де партнери постійно змінюються. Хоча точна кількість об'єктів місячного походження наразі невідома, моделювання показує, що в середньому їх може бути до шістьох на рік. Виявлення міні-супутників залишається складним завданням через їхні малі розміри та швидкість. Проте успішне спостереження дві тисячі двадцятого року за об'єктом двадцять двадцять сі ді три, який можна було спостерігати всього дві ночі, доводить, що такі відкриття можливі. Оскільки ці об'єкти перебувають ближче до Землі, ніж основні астероїди в поясі між Марсом і Юпітером, вони навіть можуть становити інтерес для майбутніх комерційних місій. Команда науковців розробила технологію, що дозволяє видобувати воду з місячного ґрунту та перетворювати вуглекислий газ на кисень і паливні сполуки. Це відкриття може забезпечити тривале перебування людей на місяці без необхідності доставки цих ресурсів із Землі. Дослідження, опубліковано шістнадцятого липня в журналі Joule, демонструє, як нова сонячна технологія може значно зменшити потребу в транспортуванні великих обсягів води та пального. Використовуючи фототермальний каталіз, процес, під час якого сонячне світло перетворюється на тепло для ініціювання хімічних реакцій, учені запускають хімічні перетворення без потреби у додатковому джерелі енергії. Ільменіт, мінерал, що міститься в місячному ґрунті, слугує каталізатором для цього процесу. Та попри успіх у лабораторії, екстремальні умови на місяці, такі як різкі температурні коливання та низька гравітація, можуть ускладнити застосування цієї технології. Це дослідження може стати важливим кроком до створення баз на місяці, де вода, кисень і паливо вироблятимуться на місці, що значно зменшить витрати на космічні місії. Така автономність дозволить астронавтам перебувати на місяці довше, проводити наукові дослідження без постійної залежності від земного постачання, а також створює передумови для подальшого освоєння глибокого космосу. Лише через кілька років після запуску в дев'яностому році космічний телескоп NASA Габбл зробив революційне відкриття. Майже кожна галактика у Всесвіті, здається, має у своєму центрі надмасивну чорну діру, деякі з яких у мільйони, а то й мільярди разів масивніші за наше Сонце. Окрім цих космічних гігантів, галактики також містять незліченну кількість менших чорних дір. Вони утворюються, коли масивні зірки досягають кінця свого життя і зазвичай мають масу меншу за сто мас Сонця. Але між цими крайнощами є щось набагато важче для виявлення – чорні діри середньої маси. Їхня маса коливається від декількох сотень до декількох сотень тисяч мас Сонця. Ці чорні діри важко виявити, оскільки вони не постійно живляться газом і зірками. Вони просто невидимі, хіба тільки потрапляють в об'єктив камери під час поглинання сусідньої зірки.
Саме це робить явища припливного руйнування такими важливими. Коли зірка наближається занадто близько до чорної діри, вона розривається, а чорна діра випускає спалах енергії. Телескоп Габбл і рентгенівська обсерваторія NASA Чандра об'єдналися, щоб вивчити одне з таких рідкісних явищ у галактиці ен джі сі шістдесят дев'яносто дев'ять, де джерело, відоме як ейч ел екс один, освітлило небо. Чандра зафіксувала потужні рентгенівські промені з температурою близько трьох мільйонів градусів, саме такою, яку можна очікувати від зірки, що поглинається. Габбл дослідив те саме місце в ультрафіолетовому та оптичному світлі, виявивши щільне скупчення зірок навколо чорної діри. Ці зірки розташовані так щільно, що відстань між ними становить лише кілька світлових місяців, приблизно вісімсот мільярдів кілометрів, що робить їх зручним потенційним джерелом їжі для чорної діри. Це відкриття показує важливість використання різних телескопів для спостереження за Всесвітом у різних видах світла. Унікальні обсерваторії, що працюють разом, можуть скласти повну картину того, що відбувається у нашому Всесвіті. Підіб'ємо підсумки запусків минулого місяця. У липні світ побачив двадцять один орбітальний старт, на вісім більше, ніж за аналогічний період двадцять четвертого року. Більше половини з них було здійснено зусиллями США. Скарбничка штатів поповнилася дванадцятьма запусками, кожен з яких виконала компанія SpaceX. Серед американських стартів примітним виявився запуск двадцяти чотирьох супутників низькоорбітального угруповання широкосмугового зв'язку Project Kuiper від Amazon, а також запуск місії NASA Tracers, пари супутників, призначених для вивчення сонячного вітру. На іншому боці планети, в ка ен ер, відбулося всього п'ять стартів, серед яких можна відзначити запуск вантажного космічного корабля Тяньчжоу дев'ять до орбітальної станції Тяньгун. З решти стартів липня два виявились на рахунку ер еф і ще по одному було зараховано до скарбнички Європи та Індії. З цікавих суборбітальних стартів минулого місяця варто відзначити невдалий запуск гібридної ракети ві пі нуль один тайванської компанії TiSpace, виконаний з майданчика японського аерокосмічного парку Тайкі. Говорячи про підсумки минулого випуску, головними ви тоді обрали рекордно близький проліт зонда Паркер до Сонця, лазерний зв'язок за мільйони кілометрів від Землі та випробування європейського космічного корабля Space Rider. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, що висвічувались під час програвання відео в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими у коментарях, а ми в наступному випуску порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта.
На завершення хочу сказати кілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з YouTube і Patreon. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати та публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи й адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитися на тому, що справді важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, і робити те, що ми дійсно любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її і кожен день, проведений разом із вами. Якщо ви поки що не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат. Тож це і були всі цікаві події минулого тижня. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!